Від корінних тернополян мені довелося почути одну таку невеличку, але доволі колоритну деталь. Суть зводилася до наступного. Коли в Тернополі ховали поважних жидів, ну, євреїв, знову ж таки, уточнюю для людей, то ніякому разі не образа, <clears throat> на старий манер так називали.
Вони казали, вони не любили, як я казав євреї, ми ніякі не євреї, ми жиди.
От, от, от.
Я мала переклад того слова. І я забула. То є дуже гарне слово жид. Дуже гарне. Дуже гарне, пристійне слово. Вони через то вони, я вам кажу, вони прийшли, ми ніякі не жиди.
Зараз намагаються на тому спекулювати.
Ми ніякі не євреї, ми жиди.
Я просто до слова, бо, ну, знову ж таки, щоб нікого не образити, уточнюю. Я вів до того, що, ну, знову ж таки, спогад. Спогад стосується вулиці Острозького, довоєнної, 30-х років, що коли ховали поважних тернопільських жидів, то наймали так званих плакс.
Так, були.
О, я хочу, щоб ви згадали за це.
Були. То спеціальні були такі.
Просто наймали людей, які сум просто свій голосно там плакали.
Такі плакали. Так. Так, ридали.
Це якась частина якась обрядова, як це пояснити?
Ридали. То хто його знає? Ну, була група людей, які є. Ну, а ото тільки жиди наймали.
Вони йшли попереду, позаду, ну якісь, може, особливості ви згадаєте.
Відразу за трумном.
Як виглядала єврейська похоронна процесія? Я хочу, щоб ви порівняли це з християнською, щоб уявити собі от різницю, бо зараз
Ну, як то в них все різне, зовсім різне. В них не кладуть мерця, а садять його. Ви знали про то?
я чув різне. От я на рахунок того сумніваюся. Одні мені казали, що просто коли спускається тіло в яму викопану, то як, власне, падає тіло, так його непорушно і закопують.
Ну, я такого не знаю, а були спеціальні трумна зроблені, садили туди мерця і так його.
Не знаєте?
То жида, так?
Ага.
Так. Насидячи.
Може ви, пане Ярослав, пам'ятаєте таке?
Такого не було, щоб як пов, так і закопали. Вони його.
Ні, насидячи, Славчу, насидячи ховали, ти що?
А? Це що, так, тільки простиру завертали, вони труни не мали.
А то, що просило завертали, то так.
Угу.
Вони труни не мали і не знали, що таке гробовець.
Угу.
А просто завертали в той, а і так і однесли до того, і так клали в землю.
Вони не клали, лежа не клали, садили.
Ми можемо говорити, що просто була викопана яма таким чином, що тіло можна було посадити.
Так.
Тобто була сходинка яка, ну я умовно кажу.
Так. І садили, і все.
Може, це стосувалося нових, бо мені казала, в принципі, це людина, яка дуже обізнана, ну, з єврейською, скажімо так, традиціями.
Ага.
Може, це сучасні.
Ну, то погоджується з моїми чи ні?
Так, але я чув і таке, і таке. Тобто мені казали так, що, ну, принаймні в новому часі, що єврейське поховання виглядає таким чином, що тіло, яке лежить на, ну, певній площині, я знову ж таки не знаю, як назвати, не хочу помилитися, має певне обмеження під ногами, ну, фіксується, і потім нахиляють над ямою, забирається бортик, людина туди падає,
Так.
Може і так.
І, власне, закопують так, як.
Я фактично того всього не бачила, то я не можу то докладно сказати. Я тільки знаю то, що жидів ховають сидячи.
Угу.
Все. То я знаю.
Я чув ще одне таке. Значить, коли говоримо про сучасну філармонію, колишнє міщанське братство, якщо дивитися на вхід, за Польщі, з лівої сторони, там було таке невеличке орендоване приміщення, де готували тернопільських жидів до поховання.
Може і так.
Не знаєте того.
Може і так, але я того не знаю.
То мені казали корінні, які там мешкали на Островського.
Може і так, може і так.
Таке було, може. І ще.
Там вхід був окремий.
Так, якесь таке, чи підвальчик, чи щось.
Ну-ну.
Угу.
Так.
І ще прошу вас описати, чи були ви свідком якогось конкретного єврейського похорону, звідки він починався, де завершувався?
Ні.
Не було, не бачили ніколи на вулиці.
Ні, ніколи я не була на тій процесії.
Ні, я маю на увазі, може, ви по вулиці проходили і бачили просто, що йдуть когось ховати.
Ні. Так само не бачила.
Тож не бачили. Пане Ярослав, а ви чи бачили єврейські похорони до війни в Тернополі?
Ні. Ні.
Дивно.
Нам не приходилось, тому що ми
Ні, навіть випадково, ну десь.
не спілкувалися з жидами, ми не мали таке, щоб це. Ми з поляками то діло.
Ну, на нашій вулиці були жиди, в тебе більше було поляків.
Так, з поляками ми.
Ну, в нас були і поляки, в нас поляків менше було, більше було жидів.
Угу.
А з жидами ми. Я знаю тільки те, що як вмер жид, то його в труну не клали, просто на стіл положив і завернув його в простирадло.
Але дуже, дуже оплакували, дуже кричали.
Але були такі, що купували таких плакунів, котрі плакали.
Угу. Так, то я за тих плакс якраз і питав.
Так, так, так. Ну так, їм платили гроші за то.
І кричали: "Айвай, айвай, айвай, айвай".
Цікаво.
І так.
Цікаво.